Коли ми надумалися навідатися з Каліфорнії до рідних Карпат, ніхто не знав, чим це обернеться. Та історія набула настільки несподіваного оберту, що я не можу про це не розповісти. Маленькі козенятка, в них є імена? Ну йди сюди, йди, покажи, як ти мене любиш. Ну покажи, я тебе зніму. Боже, як вони граються. Пані Марія. Але які вони гарні. А то цап.
Насправді навіть на думці не було розпочинати якісь нові проекти. Хотілося просто помандрувати любимими горами.
Пахне. От на такому спати, напевно, якби.
Спакували наплічники, накидали план і вперед. У наступних випусках я розповім вам про всі-всі походеньки, а головне, до чого усе призвело.